Слава Богу.
Слава Господу!
Я буду трошки читати з Біблії, буду трошки говорити по пам'яті. Як одне місце Писання каже, що воно всередині горить, воно всередині пече. І вже декілька днів так це слово лежить на серці, і думав: Господи, я його не хочу, я його не буду говорити, я з цим боровся. Але воно, яке б воно було не гіркуче, яке б воно було не пекуче, але <clears throat> я буду читати два місця Писання. Я буду читати перше місце Писання, це буде Євангеліє від Івана. Це буде розділ тринадцять, це буде всього два вірші, тридцять чотири тридцять п'ять. Заповідь нову даю вам: любіть один одного. Як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. Потому дізнаються всі, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. І інше місце Писання, це буде послання Івана, перше, це буде другий розділ. Це, це буде з сьомого вірша. Улюблені, пишу вам не нову заповідь, але заповідь древню, яку ми мали від початку. Заповідь древня є слово, яке ви чули від початку. Але при тому і нову заповідь пишу вам, що є істина і в ньому, і в вас, тому що темрява проходить, і істинне світло вже світить. Хто говорить, що він в світі, а ненавидить брата свого, той ще в темряві. Хто любить брата свого, той перебуває в світі, в світлі, і нема в ньому соблазна. Хто ненавидить брата свого, той знаходиться в темряві, і в темряві ходить, і не знає, куди йде, тому що темрява осліпила йому очі. До цього місця. Коли вже була, так сказати, прощальне, прощальні слова Ісуса Христа перед Його розп'яттям, перед Його взяттям, Ми всі читаємо Біблію, ми все знаємо. Де він зібрав учнів своїх, де він їм говорив, наставляв, якби останні були останні слова настанови. Цих три роки вони дуже швидко пролетіли і залишається так мало часу, і так хочеться ще багато сказати, правда? Каже, я хотів би вам багато сказати, але ви зараз цього не можете вмістити. Хочу багато вас навчити, але ви цього не вміщаєте. І Господь, якби вже останні слова говорить, і він каже, любіть. Ви любіть один одного. Подивіться, як я вас полюбив. Інше місце Писання каже, він полюбив до кінця. Він полюбив до кінця так, як брат казав переді мною. Він положив себе на жертвенник. Ми читаємо Біблію, правда, скільки в Старому Заповіті описується, як приносилася жертва, як ложилося те м'ясо на вогонь, як там різалося те овечка, чи що інше, чи телятко якесь. Але тут Господь каже, віддає сам себе в жертву. Каже, полюбив до кінця. Полюбив до кінця так, що віддати самого себе в жертву, правда? За іншого. Може, за того, хто не прийме його любові, але віддає себе в жертву. Чи може Господь не знав, що скільки буде людей після того, скільки пройде століть, років, тисячоліття, два, скільки буде людей, які не будуть приймати цієї жертви? Господь знає. Він і тоді знав. Але Господь каже, я полюбив до кінця. Нема вже вищої любові тої, яку проявив Ісус Христос. Це була вершина любові, як ми бачимо. Віддати себе за когось іншого. Я загину, а він буде жити, правда? Це любов. І ми бачимо, Господь свою любов проявляє. І ця любов, яку проявив до нас Ісус Христос свого часу, вона нас привела на це місце, правда? Я ж не думаю, що когось тут силою затягнули сюди, чи страхом когось загнали. Ні. Я полюбив Господа, я оцінив жертву Ісуса Христа в своєму житті. Ця любов, вона мене привела на це місце. І як брат знову вернувся передо мною і казав, ми всі різні. Ми абсолютно всі різні, нема, нема ж однакових двох, правда, всі різні. Той живе там, той живе там, той живе там. І якби ми зараз були в світі, ми б навіть один одного не знали. Може б такого проїжджали, розминалися. Але любов Ісуса Христа нас приводить на це місце. Любов Ісуса Христа нас з'єднує. Любов Ісуса Христа робить нас не чужими. Співаємо псалом, правда? Каже, Он нас сделал родными, Он нас сделал друзьями. Дал нам новое имя, нас зовут христиане. Нас, каже, звуть християни.
І Господь, Господь робить над нами свою роботу. Господь хоче, щоб ми, щоб ми були похожі на Нього. Щоб той образ, як ми співаємо в іншому псалмі, щоб образ Ісуса Христа, він в нас якби отражався. І люди, які поза домом цю молитву, вони знали нас, як би сказати, не то, що ми його знаємо, от він штунда, бо ми це знаємо. Але десь поїдь на люди на інше місце. Це, чи буде знати хтось, що ти віруючий? Чи буде знати хтось, що ти син, чи ти дочка Божа? Але Слово Боже каже, майте між собою любов. Майте між собою любов. Майте любов, яка буде видна. Не лицемірну любов, але майте любов істинну. Майте любов досконалу. Майте любов таку, як Ісус Христос має до вас. Майте любов один до одного. І Господь хоче, щоб ми до цього стремилися. Господь хоче, щоб ми до цього вчилися. Господь хоче, щоб ми преуспівали в цьому. Але щось воно, правда, трошки не так. Щось воно починає трошки рухатися в іншу сторону. Починає воно щось рухатися в іншу сторону. І, як би сказати, та любов, яка була раніше, вона десь пропадає, вона десь відсівається, вона охолодіває, вона міняється. І щось ми починаємо в житті втрачати. Чогось вже не вистачає. Або, можливо, до чогось не, не догледіли, не добачили. Але щось в життя приходить. Я почав роздумувати, думаю, Господі, ну чому в моєму житті так? Чому в житті церкви воно происходить так? Але Господь це не той, хто лишить без відповіді. І якщо ти сьогодні християнин, ти сьогодні християнка, ти маєш спілкування з Богом. Господь чує твої слова. Господь чує твою молитву, Господь чує твої прохання. І на кожне прохання Господь обов'язково дає відповідь. Обов'язково. Тільки дещо Він говорить раніше, а дещо трошки приходиться чекати, трошки приходиться вимолювати, виборювати. Правда. І я собі заважився, Господі, чого так, так трапляється в моєму житті, в моєму серці, в моїй церкві, між моїми братами? Чому приходить отака, таке охолодження? Чому приходить така біда? Господи, хочеться кричати, Боже, ну чому про це ніхто не говорить? Чому про це ніхто не хоче говорити?
І згадуються слова Писання, де Павло пише до євреїв. Каже, браття, дивіться, щоб не возник між вами який гіркий корінь. Передо мною брат це теж говорив, правда? Каже, щоб не возник корінь, від якого не осквернилися многі. Не всі, правда? Многі, багато. Деякі остаються, що не оскверниться. Я думаю, Господі, я хочу ходити в світлі. Я хочу бути похожим на Ісуса Христа. Я сьогодні числюся в церкві, я сьогодні рахуюся членом церкви, я сьогодні причасником є до тіла, до крові Ісуса Христа. Але, Господі, чого мені ще бракує? Чого бракує моїй церкві? Чого бракує взагалі моєму житті? Свого часу Ісус Христос звертався до одних людей, які були дуже-дуже набожні. І Він до них сказав такими, знаєте, різкими словами. Якби, можливо, такі люди й думали, що їх треба постійно вихваляти, вони на углах довго молилися, на показ людям, але Господь до них каже, лицеміри, ви лицеміри. Ви, каже, ковтаєте верблюда, але ви проціджуєте, ви проціджуєте комара. Що те, що інше, воно нечисте. Але каже, ви робите так на людях, але ви ковтаєте верблюда, ви ковтаєте велике зло, ви ковтаєте велике нечестя. І від цього кореня, брати і сестри, від цього кореня починають осквернятися багато. І став молитися, Господи, в чому причина? Які можуть бути корінці між нами? Що може бути такого, від чого ми можемо осквернятися? І Дух Святий говорить, каже, сер... дом серця вашого наповняється лицемір'ям. Брати і сестри, замість того, щоб славити Господа, для чого нам це все робити? Для чого нам сходитися на це місце, говорити один одному в лице, сміятися, а поза стінами дому цього перемивати один одному кістки? Мені зараз дуже, дуже таке гірко це говорити, брати і сестри. Воно дуже мене пекло. Я не хотів говорити, казав, Господі, я не буду цього слова говорити. Я не хочу цього слова говорити. Воно не дуже є добре. Але Господь каже, ти будеш говорити. Воно пече це слово, брати і сестри. Чи не сьогодні час на покая... для покаяння? Чи немає для нас сьогодні часу, щоб покаятися, а не осуждати один одного за спиною?
Ми всі хочемо, щоб наша церква наповнила, щоб прийшли люди зі світу. Люди зі світу не прийдуть, поки ми не лишимо своє плотське. Коли ми згризаємо один одного, з'їдаємо один одного, поза спинами. В лице ми будемо сміятися, але поза спинами, що ми робимо один з одним? Спитай сам себе. Спитайте кожен сам себе, як я поступаю з братом, сестрою за її спиною. Коли ми сходимося двоє, чи ми сходимося троє, чи ми благословимо того брата, чи ми покачаємо головою, ну да, диви, що зробив, ну да, диви, що зробила, диви, як поступила. Ну да, ну трошки неправильно, трошки неправильно. Господь каже, такі люди Царства Божого не наслідують. Перед декілька днів тому брат говорив таке слово, воно мені так запало в серце. Каже, зараз церкви вилучають блудників, картограїв, пияків, кого тільки, хто робить такі великі гріхи, правда? Но за це зараз нікого не вилучають. Каже, хто не любить свого брата, то є хто? Людина-вбивця. Брати і сестри, скільки зараз є людина-вбивць в церкві Ісуса Христа? Їх є багато. І їх зараз ніхто не вилучає. Але Господь каже, я бачу. Я бачу, який корінець проникає. І замість того, щоб благословити, ти лицеміриш. Тому що ти йому в лице смієшся, а через день, через два вдома ти його осуждаєш. Ти перемиваєш йому кістки. Це є лицемірство, брати і сестри. Це є велике лицемірство і це є зло. Це є велике зло перед Господом. І Господь каже, що ненавидячий брата свого, сестру свою, він знаходиться в темряві. Такий Царства Божого не може внаслідувати. Брати і сестри, Господь нам дає сьогодні час для покаяння. Господь сьогодні нас кличе, щоб ми лишили це. І щоб наша церква наповнилася, нам треба лишити плотське. Нам треба оставити осуждення, пере, переосуди. Що тільки, що тільки не происходить в наших домах. Не в домі молитви, ні. В домі молитви ми всі святі, ми всі гарні, ми всі добре одіті, все добре. Що происходить в наших домах? Як ми говоримо, як ми осуждаємо. Господь чує кожне слово. Кожне слово записується. І згадується один чоловік, якого визвали на гору, щоб він прокляв Ізраїля. Але він каже, як я його можу проклясти? Він благословений. Брати і сестри, нас кожного Господь призвав, нас кожного Господь назвав своєю дитиною. За нас була покладена велика ціна, дуже велика ціна, якої більше вже ніколи не буде. До того не було і після того не буде. Одна єдина ціна Сина Божого, який, ну, по факту він міг цього й не робити. Ну гинуть так гинуть, все, вони вибрали свою дорогу.
Але за нашими спинами зробилася інша бесіда, правда? За нашими спинами не зробилася бесіда пере, того, перемелювання, перевороту якогось, ні. За нашими спинами зробилася інша бесіда. За нашими спинами зробилося то, що він сказав: я піду, я покладу своє життя на алтар, я вмру, я обніщаю зовсім до бідної людини. Я лишу всю славу, я лишу все багатство, я лишу все, що є на небі. Чого ми тільки сьогодні читаємо Біблію, чого ми тільки прагнемо, щоб побачити на небі, правда? Ми хочемо туди, ми прагнемо туди, раді цього ми служимо Богові. А він каже, я це все лишаю, і я йду туди. Я йду на землю. Я рожуся в хліві, я буду лежати в яслах, я буду так само, як люди, я буду недомагати, я буду хворіти, я буду терпіти голод, спеку. І в кінці мені, мене покладуть на хрест, мені проб'ють руки, мені проб'ють ноги, мені на голову вдягнуть вінок з тернини. Мене так поб'ють, що ще нікого так ніколи не били. Так буде обезображений його лик, каже Слово Боже. Мене вб'ють, мене розіпнуть, я буду вмирати в страшних муках, в страшних агоніях. І все ради того, щоб спасти їх. Чи не стоїть нам сьогодні подражати образу Ісуса Христа? Розуміти, що коли я осуждаю брата, коли я обсуждаю сестру, я тим самим обсуждаю дитину Божу. Я осуждаю дитину Божу, яку Господь призвав, яку Господь тримає в своїх руках. Правда? Брати і сестри, треба дивитися за собою. Треба дивитися. І коли, коли ми, ми це все оставимо, коли ми це все відкинемо, коли ми будемо мати істинну любов один з одним, ми не будемо лукавити, ми не будемо лицемірити, ми будемо мати одну любов, ми будемо мати єдність тоді. У нас тоді буде все, як в Слові Божому, як в перших церквах. Тоді, тоді люди побачать, вони мають любов один з одним. Тоді будуть люди влікомі цією любов'ю. Нічого інше так сильно не притягує, як любов. А тим більше любов Божа, яка сьогодні міняє людей, яка міняє серця, яка сьогодні об'єднує людей. Зовсім різних робить одним. Правда? Хай благословить сьогодні нас Господь, брати і сестри. Ми будемо молитися, ми будемо перевіряти своє життя, ми будемо щось відкидати, ми будемо в чомусь каятися, бо нам є в чому покаятися, нам є в чому каятися. Хай благословить Господь, йому віддаємо славу і подяку навіки. Амінь.
Амінь.